Як поіграти со мною в Dead Rails? Заходите в Roblox сервера. Нажимаєте Refresh Ондо. Брік. Заходите на нього. Якщо що, я буду грати за скін кирпича до літа. У мене вже 30 ранг. Я вже виповнив завдання. Ондо яке завдання. Називається воно "Пасхальне яйцо острова Єдинорогу". Завершити суперсекретне пасхальне яйцо. Да, воно дає 50 облігацій і 15 зірок. Якщо що, я вже потратив їх. Куча доларів. Ух. Завершити гру, нічого не продавати. Це буде сложно. Ух. Электричество осталось. Продайте труп последнего босса Тесла. Це сложно буде. Пацифист. Яичная траваганза. Соберите 6 золотых яиц в экстраваганза. Ну, понятно. Пони F Экспресс. Завершити игру без игрока, использующего поезд. Неубиваемый. Завершити игру, не убив ні одного игрока. Ага, я хочу отаке. Я вже виповнив отаке. І маєте вас сурур. Ну, ми будемо заканчувати. Всім пока-пока.